Та гіпертекст не мав би префікса гіпер, якби не гіперпосилання. По суті, це один з найважливіших аспектів веб. Документи, тобто сторінки, можуть посилатися на інші документи. В моїй селфі-сторінці природньо додати посилання на школи та університет. Щоб створити посилання, префікс гіпер будемо опускати, використовують тег A. Не зовсім зрозуміло, але так історично склалося. A розшифровується як anchor, англійською якір. Текст всередині елемента A можна сприймати як якір, який зачепили за іншу сторінку. По кліку на цей текст відбудеться перехід на цю сторінку. Конкретна веб-адреса, на яку веде посилання, визначається атрибутом href тегу A. В розділі «Освіта» я навів три заклади. Знайдемо їхні сайти в Google. Копіюємо адреси та перетворюємо назви шкіл та університету на посилання. Для цього обгортаємо відповідний текст тегами A та прописуємо кожному атрибут href. Подивимось на результат. Браузер виділив текст іншим кольором та додав підкреслення. Перевіряємо. Дійсно, по кліку на текст відкривається сторінка школи. Варто звернути увагу, посилання на сайти, які ми вже відвідували, браузер відображає іншим кольором. З посиланнями можна робити багато всього цікавого, але поки що розглянемо ще один атрибут. Зараз по кліку на посилання наша сторінка замінюється на сторінку відповідної школи. Мені це не дуже подобається. Я хотів би, щоб сторінка відкривалась в новій вкладці. Для керування цією поведінкою використовують атрибут target. По замовченню він має значення self, і нова сторінка відкривається в поточному вікні браузера. Якщо ж задати значення blank, отримаємо бажану функціональність. Спробуємо. Додамо атрибут до всіх наших посилань. Готово. Перевіряємо. Дійсно, сторінка школи відкрилась в окремій вкладці. В атрибута target є ще два можливих значення, але їх рідше застосовують, тому про них поговоримо потім. Фух, було нескладно, але й не надто просто. Проте в результаті маємо сторінку, яка працює, є коректною і навіть змістовною. Не те щоб суперкрасивою, але стилі ще попереду. До того ж, веб-розробник, як правило, працює разом з дизайнером, щоб отримати гарну на вигляд сторінку. Наразі головне, ми з вами створили реальну сторінку, спробували декілька нових тегів та сам процес розробки. Пропоную вам застосувати отримані вміння. Для цього можете створити ще одну тренувальну сторінку. Це може бути заготовка сторінки школи, будинку або опис ідеї власного проєкту. Дякую всім за роботу і до зустрічі!